Ми пообідали креветками та салатиком, які купили у місті. Трошки так відпочили і приїхали, ну, на північну сторону узбережжя від Пореча. А тут таке собі, ну, невеличкий кемпінг. Трошки є всякі катери. О, там можна купатися, якщо захотіти. Люди роблять щось таке спортивне. Лодки, падельботи. Не знаю, як українською чи російською падельбот. Тобто таке доска і весло. <laughs> Дуже чиста вода, але весь, весь берег кам'яний. Треба дуже дивитися під, під ноги, щоб не споткнутися, щоб не, не впасти в якусь ямку, щоб е, в сандалі не попали камінчики. Дуже тихо, ще кажуть, що не сезон, сезон буде в них з першого червня. Але я не можу вам передати, як тут пахне. Тут пахне морем, а там, де зелені дерева, там ще цвітуть деякі дерева і такий запах, запах такий солодкий від них. Трошки рибою пахне, все це перемішано. І каміння воно віддає такими, ну знаєте, таким літом. Дуже гарячим, хоч, хоча по високої температури ще немає. двадцять вісім градусів. Чи це? Що це, що це, що це за цвіт? Без поняття. Як рябіна. Як рябіна українською не знаю. <laughs> Vogelbeere auf Deutsch. Ну дуже так пахне і зливається з усіма запахами. Такі цікаві пласти скельові, які заходять в море. А на морі майже немає хвиль, спокійно сьогодні, після обіду. Як якась драбина. Як якась драбина, так.
Kirche wurde verloren.
З цього міста видно весь Пореч вдалині.
Я думала, вони вулканічного походження і не такі. Це дуже легкий камінь, як, як пемза із диркою. Годинами можна роздивлятись каміння. Які чудові кристали. Щось є тут таке з залізом, бо заржавіло. Дивіться, о, красота. Плава лагуна. Кожний пляж якось називається. Pets are not allowed on the beach.
Ui. Siehst du, die gehen baden hier. Schwimmen sogar.
Не зрозуміло, як тут глибоко чи не глибоко, нічого ніде не написано. А видно до дна. Красотіща. Вже можна купатися, деякі люди купаються. Цей пляж називають Гавайї Біч. Для дітей влітку тут набирають воду, щоб їм було де хлюпатись. А поки ще все не підготовано. Купання не є дозволено. Хорватише шпрахе. <laughs> Майже українише. Купатися не дозволено. No bathing. Baden ist nicht gestattet. Вздовж усього пляжу є отакі бунгало. Як турбаза якась соціалістична. Завжди згадую Степашки. <laughs> І дитинство в піонерському таборі.
Цій базі нема кінця і краю. Тут дуже інтересно чи цікаво. Дерево проросло у цей салон. <laughs> Мини гольф. Цей парк разом з пляжем, по якому ми гуляємо після обіду. Він має назву Friendship Park, Freundschaftspark, тобто парк дружби. Лавочки є, зелено, все доріжки зроблені. А ліворуч така гарна лагуна, яку я вже на початку цього відео показувала. Зелені багато, затишок. Чудово.